Торгова фірма Minimen, дитячі, хлопчачі черевички для зимові. Чорного кольору. Така вставочка у нас є з нубуку риженька. Помаранчева, скажімо так. Так, носик, як завжди. П'яточка тверда. Середина у нас, оце термотканина, ось ця тканинка. Язичок вшитий. Середина у нас іде цигеєчка натуральна. Так, язичок вшитий. Заліпка гарно фіксується. Ось так. Так, у нас витягається устілка. Устілка так само на цигейці. Супінатор. Все є тут. Ось так, трубочку її і всередину. Так, на зиму треба брати сантиметр запасіку, може і півтора, якщо, якщо повна ніжка. Моделька розрахована на таку повненьку ніжку. Стандартна плюс повненька. Ну, для зими це важно. Рекомендуємо.